Євангелія на щодень, 15 січня, Марко 1, 1, 8. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано й в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопоющого пустині: готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська, та всі єрусалимляни хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був одежу верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий, і проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойна, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а ви хреститимете Святим Духом». Сьогодні джерелом новин для нас є різні мас-медіа. Від того, хто очолює медіа, залежить їхній змістовний рівень і моральна якість. І так медіа Царства Небесного на землі були короткочасно довірені Богом Йоаннові Хрестителю. Він рішуче протистоячи тиску еліти, метою якого було маніпулювати людьми, гарантував небесним медіам повну свободу. Свободу, засновану на вірності правді, і не будь-якій правді, в тій, яку черпаю безпосередньо від того, хто є істиною, від Всевишнього. Йоанн Хреститель гарантував свободу ЗМІ, тому що він оберігав у їхніх повідомленнях правду і тільки правду. Не потрібно багато, щоб передати Божу правду і мудрість іншим. Усе, що вам потрібно робити, це відповідати за те, що ви робите, і робити те, чого навчає інших. Марно вдавати із себе тих, ким ви не є. Навіть найвиточніші медійні прийоми не матимуть успіху в цій сфері. Християнство – це релігія, яка ненавидить лицемірство. Прошу Тебе, Господи, ласки самому чинити те, чого навчаю інших.